Я живу в Німеччині, але тим не менше куплю пасочку тут, повезу туди. Будемо святкувати з родиною, запросили також друзів. Є одна велика відмінність, яка полягає в тому, що діти в Німеччині на Пасху шукають шоколадні яйця, які ховають батьки. Мені здається, що ця традиція трішки вже перейшла також і в Україну, але там це дуже поширено.
Я мусульманка. Але бажаю всім українцям е, великого свята, спокою в душі, миру в душі і навколо обов'язково. А, м, Чоловік в мене українець, але він не релігійна віруюча людина. А, Так, ми будемо їсти Пасху. І я замовила а, Пасху а, з таким а, кримським акцентом, адже я кримчанка з інжиром. Тому, звичайно, це традиція, класна традиція.
Я просто як спеціаліст е, зі штучного інтелекту, A I creator, я робила партію фотографій для фотобанок і для рекламних е, <laughs> постерів е, щодо Великодня.